Вітаю вас, дорогі браті і сестри! У неділю перед Різдвом Христовим Свята Церква звершує пам'ять святих отців, тобто предків по плоті Господа нашого Ісуса Христа. У цей день під час літургії читається Євангелія від Матфея, в якому приводиться родовід Господа Ісуса Христа. Апостол Євангеліст Матфей веде родовід від Авраама. Оскільки апостол Матфей писав Євангелія для євреїв, тому він найперше хоче засвідчити представникам єврейського народу, до яких звертає своє Євангеліє, про те, що Ісус Христос є предком Авраама і тому є дійсно представником єврейського народу, і що саме на Ісусі Христі збулися пророцтва Старого Завіту, які він дуже часто приводить у своєму Євангелії, що він саме є тим Месією, про якого писали пророки у Старому Завіті. Також родовід Ісуса Христа ми знаходимо в Євангелії від Луки, але там родовід ведеться від праотця Адама. Оскільки апостол Лука писав Євангелія для язичників, тому він хоче показати, що Ісус Христос прийшов спасти не лише єврейський народ, але взагалі усе людство, представників усіх народів і племен. І тому родовід веде від родоначальника людського роду, від праотця Адама. Родовід апостола Матфея завершується Іосифом Обручником Пресвятої Діви Марії. Чому ведеться родовід саме по лінії Іосифа? Як пояснюють святі отці, що євреї у Старому Завіті вели родовід саме по лінії батька, по лінії матері родовід не вівся. І тому, щоб з самого початку не заплутувати єврейський народ і представників цього народу у своєму Євангелії, чому ведеться родовід від матері, і не свідчить також Матфей з самого початку, що Ісус Христос народився надприродньо від Діви Марії та Святого Духа. Щоб це поступово розкрити, тому саме він веде родовід від Іосифа і з самого початку не говорить про надприроднє народження Ісуса Христа. А вже пізніше, після родоводу, він вже приводить історію народження Сина Божого. Також в родоводі ми зустрічаємо представників як і праведників, так і грішників. Також зустрічаються імена жінок, декілька жінок, і ці жінки, як ми читаємо це в Біблії, у Старому Завіті, були грішницями. Наприклад, це незаконна дружина царя Давида, від якого народився цар і пророк Соломон. Приводиться ім'я цієї жінки, приводиться ім'я чоловіка, що вона була дружиною Урії.
І це робиться не випадково, а щоби найперше для єврейського народу, для представників цього народу засвідчити те, що найголовніше для спасіння людини – це не її родовід, не її предки, на що саме звертали увагу найперше фарисеї, книжники. Вони звинувачували Ісуса Христа в тому, що Він є нащадком Авраама. І Господь через евангеліста Матфея говорить про те, що це не є найголовнішим для спасіння людини. І найголовніше це те, наскільки людина вірує в Господа Ісуса Христа і живе по своїй вірі. А наявність благочестивих чи неблагочестивих предків великого значення для спасіння людини немає. І тому Господь і приводить у родоводі своєму також і людей-грішників, вказуючи на те, що не треба дуже пильно дивитися на свій родовід і розглядати, хто був праведним, а хто грішним, і від того виводити висновки про свою власну праведність, що саме й робили фарисеї-книжники. Також Господь цим вказує нам, що Він прийшов спасти не праведників, а грішників, про що сам каже у Євангелії, що саме покаяння грішників – це є мета, для чого прийшов Господь Ісус Христос у цей світ. І тому Господь звертає нашу увагу на те, щоб ми у своєму житті найперше дивилися на власне життя, на виконання заповідей, на те, щоб дійсно вірувати в Господа Ісуса Христа. Для того, щоб увірувати в Господа Ісуса Христа, треба, як пишуть святі отці, пізнати свою неміч, свою гріховність, пізнати те, навіщо прийшов Христос на цю землю. А Господь прийшов на цю землю, щоб спасти грішників, щоб привести до покаяння грішників, щоб людей навчити виконанню заповідей, зцілити людську душу, спасти людину від гріха, диявола та смерті. І якщо людина живе по вірі в Господа Ісуса Христа, покладає свою надію на Нього, намагається виконувати Його святі заповіді, використовує ті засоби, що дає Свята Церква у святих таїнствах, хрещенні, сповіді, причасті та інших таїнствах, така людина йде шляхом спасіння. І найперше, що людина має помітити у своїй душі, як пише святі отці, вступаючи на шлях виконання заповідей, це побачити свою власну гріховність, свою власну неміч. Можна уподібнити це стану людського організму. Коли людина хворіє, хоче одужати, то найперше вона має виконувати приписи лікаря і слідкувати за станом здоров'я, пити ліки, вести той образ життя, який рекомендує лікар. Так само і в духовному житті, щоб отримати зцілення своєї душі від гріховної хвороби, від гріховних пристрастей, які є саме хворобою людської душі, необхідно також виконувати настанови духовного лікаря Господа нашого Ісуса Христа, який нам заповідує виконання заповідей, покаяння, заповідує використовувати засоби церковні, саме брати участь у таїнствах церковних для того, щоб зцілити свою душу. На цьому шляху, на шляху зцілення власної душі, необхідно розуміти, що не буде лише одні підйоми, а можуть бути і падіння. Так само, як бачимо в родоводі Господа Ісуса Христа. Праотець, пророк Давид, який був праведний, впав у гріх, але приніс покаяння. Він не відчаявся, не впав у відчай від свого гріха, але далі, розкаявшись, ішов шляхом спасіння. Так само і в нашому житті, коли ми йдемо шляхом спасіння і впадаємо в різні гріхи та пороки, треба пам'ятати, що це є такий шлях, який маємо пройти. Що коли людина хворіє, то вона не вимагає від себе, не вимагає лікар, щоб вона перестала, наприклад, кашляти чи інші якісь вияви хвороби зупинити зовсім. Але це є нормальний вияв людської хвороби, що вона ще продовжує хворіти, наприклад, кашляти і так далі. Так само і людська душа. Якщо людина йде шляхом спасіння, вона має найперше бачити глибину свого падіння і, впадаючи в різні гріхи, розуміти, що вона йде по цьому шляху і має приносити покаяння, що вона власними зусиллями не досягне спасіння, а лише по вірі в Господа Ісуса Христа, і по цій вірі необхідно також людині жити, виконувати заповіді. І тому, дорогі браті і сестри, неділю перед Різдвом Христовим, неділю святих Отців, будемо задавати себе питання, чи ми маємо віру в Господа Ісуса Христа, який прийшов у цей світ для спасіння грішників? Чи ми маємо і віру, і чи ми маємо таке життя, яке маємо проводити згідно з Його святими заповідями? І якщо ми маємо це, то маємо йти шляхом спасіння і через різні падіння, через різні обставини свого життя не впадати у відчай, але йти шляхом спасіння зі смиренням і покаянням. Адже Господь каже в Євангелії, що прийшов призвати не праведників, а грішників на покаяння. Божого вам благословіння!